Щороку 29 квітня прапор військово-морських сил майорить на щоглах кораблів і катерів, на флагштоках частин і з'єднань особливо урочисто. Саме цього дня 1918 року його було піднято у Криму на кораблях Чорноморського флоту.
Сьогодні під цим прапором, як і 105 років тому, українці відстоюють свою незалежність та своє українське море.
На знак вшанування усіх військових моряків, котрі загинули у боротьбі з російським агресором, щороку у місцях базування корабельно-катерного складу вшановують пам'ять полеглих українських героїв. Не одне століття точиться боротьба за існування і відродження національного військового флоту. Боротьба, у якій Україна, попри все, виграє, адже жодному агресору не перекреслити незворотність гасла «Україна – морська держава».